Спочатку ми говорили про Біблію, про Біблію, яка є нашим найбільшим скарбом. Потім ми е, торкнулися теми е, тринітології, говорили про триєдність Бога. Далі трішечки торкнулися христології, поговорили про Христа, потім про особу Духа Святого. І на черзі у нас поговорити про нас, про людину, поговорити, поговорити про те, ким ми є, для чого ми є в цьому світі. І ми бачимо, далі ми будемо е, торкатися теми гріха. Сьогоднішня тема е, призначена е, пороздумувати над тим, хто ми є і що ми взагалі робимо в цьому світі, і яка наша ціль і мета. І насправді над цією темою, мені здається, стикаються всі люди, які, які починають приблизно мислити і, і роздумувати, тому що людина живе життя і бачить, що я є, я є хтось, я є людина, і я, ну, маю якусь ціль. Дерева мають ціль давати плід або бути гарними. Рослини мають ціль давати плід, щоб люди їх їли, а людина яку має ціль? І ці думки супроводжували людей упродовж всіх віків, і відомий, відомий е, науковець Карл Генрі сказав такі слова. Що таке людина? Це чудове створіння, яке дивовижним чином підкорило простір та час і наповнило тисячі словників признач... позначеннями та визначеннями всього, що її оточує, але ніяк не може дати визначення самому собі. Людина дуже багато філософствує, але не може точно ска- ска- сказати, хто я є. І, і, і про нас у ліпшій мірі може сказати тільки наш Бог. Амінь. Тому що хто нас сотворив? Бог. І справді тільки Творець може знати найліпше про своє творіння. Софійка мені допомагає і підтримує мене, бо бачить, що я хвилююсь. Дітки, скажіть мені, будь ласка, який цар переміг Голіафа? Давид, молодці, ви знаєте. Навіть цар Давид запитував і задавав такі слова: що є людина? Що таке людина? І піз-, і пізніше до Бога каже, що таке людина, що ти про нього пам'ятаєш? І каже, що Бог про нас пам'ятає. Ми все-таки для Бога важимо якусь дуже важливу, дуже важливу річ і роль для Бога маємо, що Бог про нас пам'ятає. І е, людина є особливим Божим створінням. І чому це так? Давайте трішечки про це поговоримо. Ми знаємо, що світ створив Бог. Амінь. Світ був створеним Богом, і як і весь світ, так і людину створив Бог. Але людина відрізнялася від всього творіння і, і була особливою. особливою. Найпершою особливістю створення людини це було те, що людина була створена у результаті наради триєдиного Бога. Ми бачимо у Бутті, у першому розділі, сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Тобто Господь у середині себе в трійці спілкується і якби говорить, що давайте створимо людиною, і щоб людина була схожа до нас. Тобто ми бачимо, що весь світ, всю природу і всіх тварин Бог створив тільки одним словом, наказом, а щодо створення людини, у нього був певний, певна нарада, певна, певний договір всередині трійці. Друге, чим людина особлива, це те, що людина була створена за образом та подобою Бога. Бог на свій образ людину створив, на образ Божий Він її створив. Ми всі люди створені за образом і подобою Божою. Людина відрізняється від всіх тварин, людина відрізняється від всіх рослин саме тим, що Бог удихнув щось своє у людину. Ми бачимо в тексті написані такі слова. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людиною живою душею». Ми бачимо, що Господь взяв землю, взяв порох земний і в цю землю удихнув щось своє божественне. І у поєднанні небесного і земного була створена людина. І в цьому поєднанні закладена вся суть, вся суть людини. Суть народитися, З пороху і в, і в той порох і, у, і увійти. Але земне залишиться у землі, а небесне піде до небесного. Наступне, чим людина особлива, це, це те, що Бог поставив людину вище за всяке творіння. У тексті це ясно написано. І сказав Бог, хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. Людина повинна панувати і дивитися за цим всім, що є на цій землі. Тому людина, ми, ми бачимо, справді може керувати і тваринами, і рослинами, і всім, що є на землі. Наступне, я б хотів би поговорити про складові людини. Людина, так само як і інші якісь створіння, якісь речі, мають складові. Назар, коли говорив про тринітологію, він порівнював із автомобілем. І для мене ця тема теж дуже близька, тому я буду в цьому також напрямку рухатись. От, наприклад, в автомобіля є різні компоненти. Є двигун, є паливна система, є ходова система, є салон, є кузов. Так само і людина складається із різних частин. Дітки, хто знає, з яких частин складається людина?
З голови і з рук і, і ніг.
Молодець, правильно. Але це, це складається тіло людини. А сама людина складається із духа, душі і тіла. І кістків. Правильно. Духа, душі і тіла. Тіло є наше смертне, а дух і душа вічні. Ясно про це каже мудрий Соломон у книзі Еклезіаста. І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Тіло вернеться у землю, а дух вернеться до Бога. Люди в цьому світі так прагнуть жити вічно, так прагнуть жити максимально добре. Але я думав, це класно жити вічно, коли тобі добре, коли ти здоровий, коли ти багатий. А коли ти не багатий і коли ти в якомусь рабстві, можливо, або ти хворий, то, то тут смерть – це як благословіння, тому що ти позбавляєшся всіх оцих страждань і мук. Тому жити вічно – це не завжди добре, а добре, коли дух твій буде жити вічно. І далі ми торкаємося дуже складної і важливої, на перший погляд, теми – дихотомія чи трихотомія. Я не знаю, чи, чи, чи хтось зустрічався із, із, із цими термінами, але християнська теологія поділяється на дві частини – дихотомістів і трихотомістів. Ми, як, як християни віри євангельської, притримуємось трихотомічного погляду на душу і дух людини. А саме, що людина складається із трьох, із трьох частин – духа, душі і тіла. Є люди, які вважають, що дух і душа, вони це одне ціле і це взаємозаміняємі терміни. Але я зачитаю два тексти, які підтверджують трихотомічну позицію, і будемо рухатись далі. Сам Бог миру нехай освятить вас цілком і досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Перше Солунян п'ять, двадцять три. Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа. Євреям чотири дванадцять. Поняття дихотомії і трихотомії не впливають на спасіння, і тому можемо сміливо рухатись далі. А саме до, до функцій людини, функцій духа і душі людини. Ми бачимо, що в такі основні функції духа – це совість, це інтуїція і спілкування із Богом. Я думаю, кожен із нас відчував докори совісті, коли робив щось неправильно. Кожен із нас відчував інтуїцію, коли знав, що так станеться, але не, не зробив і потім жалів. Було таке? І основне, і, і, і основною функцією духа є спілкування із Богом. Це те, чого не мають ні тварини, ні рослини. Спілкування з Богом, безпосереднє спілкування із Богом.
А людина тілесна, пише апостол Павло, не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Коли людина приходить до Бога, і Дух Святий входить у людину, і людина може більше розуміти і духовно, і мати оце спілкування із Богом, то лю-, то людина починає розуміти, що до того вона ніби не жила і ніби не розуміла, що таке Бог, Божество і як, і як із ним спілкуватися. Функції душі – розум, емоції і воля. Душою ми мислимо, роздумуємо, душою ми маємо певні емоційні переживання, і душею ми прагнемо волі, прагнемо свободи, прагнемо не ж-, не жити у кайданах, а бути вільними і робити те, що хочемо. Хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже, каже Ісус Христос. В цих словах велика істина. Хто згубить свої бажання, свою волю, свій розум, свої помисли заради Євангелії, заради Бога, той їх насправді і збереже. Призначення. В кожного із нас є якесь призначення. Для того, щоб краще зрозуміти, яке призначення людини, треба також роз-, розділити на три частини, і так нам буде зручніше зрозуміти, яке ж то призначення має людина. Призначення духа, душі і тіла. Основне призначення духа людини – це мати спільність із Богом через Духа Святого. А ми прийняли Духа не від світу, але Духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам, що й і говоримо невизначеними, невивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного, пише апостол Павло. Основне заняття або основна справа духа людини – це саме оце безпосереднє спілкування із Богом. Основне призначення душі людини – це робити правильний вибір між духовним і недуховним, між духовним і тілесним. Хто кохає душу, душу свою, пише апостол Іван, той погубить її. А хто ненавидить душу свою на цім світі, збере, збереже, збереже її вічне життя. Ми бачимо подібні слова, які, які каже Ісус Христос у Марка, і подібні слова він каже в Євангелії від Івана. І Петро пише: «Досягайте мети вашої спасіння душам». Отже, основна роль душі – це робити правильний вибір між духовним та ті-, та тілесним. Але це все відбувається у взаємозв'язку із духом, тому що дух спілкується із, із Богом, і Бог е, через е, совість каже, як правильно поступити. Ну і через Боже Слово. І призначення тіла людини. Основне призначення тіла людини – це бути храмом Духа Святого. Апостол Павло пише: «Ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте. І ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». І трошечки раніше також пише: «Тіло не для розпусти, але для Господа. І Господь для тіла». Часто нам здається, що е, тіло не потрібне, тіло все рівно буде поховане, тому не треба його берегти. Але один єврейський мудрець сказав такі слова, що до сорока років людина знущається над тілом, а після сорока тіло знущається над людиною. Тому треба берегти наше тіло, щоб після сорока років воно над нами не знущалося. І як і кожне Боже творіння, людина має своє призначення і ціль. Біблія каже такі слова, що Бог створив людину на славу свою. І апостол Павло пише: «Вибрав у ньому він нас, перше закладин світу, щоб були перед ним ми святі і непорочні у любові». Якщо підсумувати це все, що ми почули, то ми, то, то ми можемо знайти такий висновок, що Божий задум для людини, щоб вона приносила Богу славу, живучи свято, непорочно і у любові. Амінь. Давайте так жити. Амінь.